Друзі, сьогодні вшановуємо тих, хто став на захист України. Для наших козаків Покрова було святом віри і сили. У цей день народилася і українська повстанська армія, символ боротьби за вільну державу. Тоді вони билися за свободу. Сьогодні цю боротьбу продовжуємо ми, воїни сучасної України, добровольці, військові, медики, волонтери, ті, хто стоїть на передовій, ті, завдяки кому країна тримається, завдяки кому ми живі. Я хочу сказати одне: дякую. Дякую кожному захиснику і кожній захисниці за службу, за відвагу, за готовність віддати життя заради України і заради своїх близьких. Бажаю сили, здоров'я, щоб кожен повернувся додому з перемогою. І головне, ми пам'ятаємо кожного, хто віддав життя за Україну. Ми пам'ятаємо їхні імена, ми пам'ятаємо їхні обличчя і ми пам'ятаємо про їхні мрії. Доки жива ця пам'ять, жива Україна. Доки ми пам'ятаємо, ми непереможні. З Днем захисника і захисниці України. Тільки разом переможемо.